Понад вісім мільйонів гривень в бюджет завдяки приватизаційним аукціонам. Фонд державного майна підбив підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять третього року по Чернівецькій області. Тож детальніше про найбільші об'єкти, які вдалося передати у приватну власність, а також які готують до виставлення на публічні торги, розповідаємо далі.
Навіть повномасштабна війна не стала на заваді успішному проведенню приватизаційних аукціонів.
На цю тему ми звернулися до нашої Чернівецької одної гривні.
Так, на Буковині у першому півріччі дві тисячі двадцять третього року вдалося здійснити чотири публічні торги.
Це, так сказати, було прийнято в зв'язку з тим, що у нас в міської військової адміністрації Альона Таманюк, де ми цю тему обговорювали.
В результаті до бюджету надійшло понад вісім мільйонів гривень. Найбільше коштів вдалося залучити внаслідок аукціону з продажу пансіонату «Зелені пагорби» – п'ять мільйонів гривень. За умовами, покупець зобов'язаний впродовж п'яти років зберігати профіль лікування та оздоровлення.
Власник був попереджений про те, що якщо, так сказати, не буде збережений цей профіль, значить також буде підготовлений позов і договір, і буде розірваний договір купівлі-продажу, і об'єкт повернутий в державну власність. Покупець запевнив нас про те, що він розуміє ці умови, і що він буде розробляти план, проектний, проектну документацію щодо будівництва даного, даної бази відпочинку, і що умови буде його, що він буде ці умови виконувати.
Окрім того, приватизували і Вашківський спиртовий завод. Наразі там відбувається реорганізація державного підприємства. Власник зобов'язаний упродовж півроку покрити заборгованість – понад одинадцять мільйонів гривень.
Це заборгованість перед податковою, перед пенсійним фондом і по заробітній платі. Даний договір знаходиться на контролі в нашому управлінні. У нас була зустріч з покупцем, який підписав договір купівлі-продажу. Він знає свої зобов'язання, і ми сподіваємося, що до кінця року ці зобов'язання будуть обов'язково виконані. Якщо покупець ці умови не виконає, значить наше управління буде подавати позов до господарського суду, і даний договір купівлі-продажу буде розірваний.
Наразі готують до проведення онлайн-аукціону низку об'єктів, серед яких і Неполоковецький комбінат хлібопродуктів. Однак передусім фонд держмайна має визначити, чи це підприємство є об'єктом великої або ж малої приватизації. У останньому випадку доведеться провести додаткову аудиторську перевірку.
Відповідно до закону України про приватизацію майна державних підприємств, об'єкт малої приватизації може бути тільки якщо в нього балансова вартість, якою і залишкова балансова вартість менше, ніж двісті п'ятдесят мільйонів. Коли ми робили інвентаризацію станом на перше січня двадцять третього року, у нас була балансова вартість, залишкова балансова вартість сто дев'ятнадцять мільйонів, потім була наступна інвентаризація, яка показала вже, на жаль, залишкову балансову вартість двісті шістдесят вісім мільйонів. двісті шістдесят вісім мільйонів по залишковій балансовій вартості – це вже об'єкт великої приватизації.
Ситуація з Карапчівським спиртзаводом, який також готують до аукціону, теж складна. Там наразі немає директора, тому немає можливості провести інвентаризацію та підписати бухгалтерські документи. А без цього підприємство не можуть віддати на приватизацію.
На цю тему ми звернулися до нашої Чернівецької Районної державної адміністрації з проханням провести відповідну нараду, щоб вони допомогли нам знайти нам директора на цю, на, на це підприємство. Ну, також очікуємо, очікуємо відповідь. сорок п'ять зустріч з першим заступником голови Чернівецької О В А Альони.
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.